Так, доброго дня. Це хочу я, значить, от <laughs> так, мене хтось попросив, щоб я розказав, як я зустрів в Канаді німця, який брав Київ в 41-му році. О, так, я в ті часи я жив, значить, в Етобіко. В Етобіко жив і знімав apartment в такому будинку, по-моєму, там було три поверхи, але в мене був свій персональний гараж. О, це той гараж, коли у мене з нього тільки коли купив велосипед, і два велосипеда вкрали, вломали замок. А там я десь розказував про це. Але, значить, там була дуже гарна така атмосфера, там було кілька сімей українців, було кілька сімей поляків. О, були дуже добра там супервайзер, який дивився, Лорна її звали, така трошки повна жінка, вона дуже добра була така жінка. Landlord, ну, яка дивилась за цими апартментами. О, і ми там знімали, брали спочатку одну кімнату, а потім взяли двохкімнатну квартиру. Там знімали, чи навіть трьохкімнатну, ні, двохкімнатну, ну, two bedroom, а це ще трьохкімнатну, так. Бо ми там жили, мені здається, на протязі 2 років. О, і там навкруги, значить, там були також такі будинки трьохповерхові, чотирьохповерхові. Там жило багато людей різних емігрантів, new іммігрантів. Ну, тоді в ті часи там в основному багато людей було з такого слов'янського світу, як з бившої Югославії, о, також і такі були такі італіянці, і португальці були такі теж, які не купили хату в свій час. Був у мене там сусід такий дядько, він собі був, до нього син приїжджав, він пішов на пенсію. То він я там був бар недалеко такий, пішки йти, можна було сісти, посидіти, пиво пити. І все. О, так, ситуація в тому, що я проважав когось в аеропорт, по-моєму, когось свого товариша, і я закинув завіза, до порта там було не так далеко. А ще, значить, ту area місцеві називали гетто. Гетто. Що моє ще тоді перше мені визріло питання, що потрібно купувати хату вже, бо моя дочка прийшла і почала плакати, там діти в школі сказали, що ти розумієш, ти дівчина з гетто, дівчинка з гетто. Тоді це в мене визріло, що треба купувати свою хату.
О, то це в школі цих дрочили, які були з цієї ери, діти іммігранти, їх називали діти з гетто. Ну я ж цього не знав ще. То, значить, я привіз і запаркував свого автомобіля там і підвів голову. А як з аеропорта Пірсона аеропорта, то літаки летіли, їх було видно над цим будинком, вони брали туди, в сторону сходу. І поздоровався з цим. Його звали Вольтер. Волтер, Курц Волтер, по-моєму. Вот. І поздоровався з ним, і він каже, питає, на що ти дивишся? Я кажу, дивлюся, тут зараз товариша, кажу, провів, і він в Київ полетів, каже, от прямим рейсом полетів на Київ. І там цей, і о, він каже, а я був в Києві, це Україна, я був в Києві. <laughs> Я кажу, та ти що? Да, каже, в 41-му році я служив у Вермахті. У мене, ну, значить, треба розуміти, що це був, мені здається, 97-й рік. Потрібно зрозуміти, що я ще не, як би сказати, як би це сказати, я ще дивився там «Велика Победа», там «Подвиг советского народа», з цими німецько-фашистські захватчики. Основна більш, я не кажу, що вони мали якесь значення, але тих кліше, вони у мене ж були в головному мозку прошиті, тому що я ж слухав цю дурню з самого свого дитинства. Так от, у мене, я не скажу, що я оцепенів, чи в мене там мороз по шкірі пішов, чи в мене там кулаки почали зжиматися, чи мене паралізувало від почутого. Ну, якесь таке враження такого короткого столбняка, воно все-таки було присутнє. Це 100%. І, ну, <laughs> звичайно, я кажу, і що там? Він каже мені, ти знаєш, Алекс, погода там була класна, там така гарна погода була, я був у вересні, <laughs> каже, там, я кажу, значить, та ти що, кажу. І розкажи мені, що ж ти там бачив. Ну, гарне місто таке, бо трошки, каже, сміття багато було там. І гарне місто таке, все, і такі гарні листя жовті були, і така широка річка була, і все. Я думаю, це ще він бачив Київ до того, як большевики Хрещатик взорвали. Тоді і церкви ті повзривали на пагорбі, все. Я думаю, що до того він бачить. Такий, певно, що заход в Київ. Ну, каже, все. І він пропав, він не захотів більше нічого. Я за ним, а він жив на поверх нижче, знімав однокімнатну квартиру, а у нього дружина померла. Я думаю, що йому тоді було десь років 85, десь тако в районі 85. Потім він помер, тому що ми його добре з ними були, і я там знав цього одного поляка, який лишився після того, як я виїхав звідти, то я з ним їздив на рибалку, то він мені був сказав, що 92 роки прожив цей чоловік, цей Курт. А, що, значить, І я йому кажу тоді, значить, Сережа, каже: "Давай я тобі", я брав, кажу, я беру тобі, кажу, мені дуже ж цікаво побачити, давай я візьму, кажу, щось шнапса, кажу, візьму, вип'ємо. Він: "Ні, ні", він курив. Він курив. Оце так, що я бачив його, то я тако весь час розпитував, мені було дуже цікаво вже ці всі амбіції. Ну, що він там стояв деякий час, буквально кільканадцять днів. А потім, значить, він по Дніпру вони спускали якесь щось, якийсь груз по Бузку, по Дніпру. І він його забрали туди, і він якусь баржу німецьку по Дніпру вони спускали аж туди донизу. Донизу. І десь він там, значить, десь на перешейку Крима, щось він там участвував в якихось акціях, він був подранений там. І його забрали. Він каже, дуже красива, красива країна, Україна, дуже добрі люди, привітні, каже. Каже, я взагалі не розумію, на що та війна була. Ну, так вони всі люблять розказувати про це. Он, у нас там цей фашизм, цей нацизм був з цим сумасшедшим Адольф Гітлером. Я кажу, що я читав «Майн Кампф». Кажу: "Ти читав?" Кажу, ну, він подивився. Я кажу: "Читав". Ото ти маєш уяву, про що це, бо нас заставляли в школах це вчити все. Я, каже, був мобілізований, каже, мені було 18 років, був мобілізований в армію. Тоді зовсім молодим ще був. О, і, значить, то десь там його було підранило, і він попав в госпіталь. І каже, я дуже довго там, каже, лічився, каже, майже рік. А потім мене направили вже в охорону порта в Гамбургі. В Гамбурзі. І він там був в охороні цього порту, служив там все, це вже морські сили були. І потім, коли пережив кілька бомбардувань Гамбурга союзниками, і вже в 45-му році він здався в полон з тими, хто залишився в живих, і попав він в Англію в полон його забрали, він там був деякий час, кілька місяців. І там він був, то він ранений був при бомбардуванні, взяти в плен, його раненого взяли, і там і англійці його лічили. Він був в полоні. І там була медсестра англічанка, він хлопець був красивий. І вона вийшла за нього замуж, і він попросив вже після війни, щоб залишитися в Англії. Йому дали громадянство, все, десь, я не знаю, який рік. Але далі стався казус. Каже, така, каже, була ворожнеча, така, каже, ненависть була до німців, каже, і до неї, що вона замуж одружилася з німцем. Каже, я нічого в тій війні, каже, не був, я простий хлопець був, каже, з села якогось. Я, каже, нічого то Гітлера не мав, каже, нічого. Мене забрали в армію примусом. Я в ніяких партіях нацистських не поступав, нічого. І він не зміг жити в Англії з нею, тому що буквально сусіди травили її, він не міг знайти роботу. А в нього був якийсь, він закінчив Коледж був закінчив, технікум, щось таке, училище якесь по дізелях. Він технікум закінчив, навіть такий спеціаліст по дізелях. Він знайшов роботу в Пакистані. І він працював в Пакистані 15 років. О, і як спеціаліст по дизельним двигунам, по наладки, по оснастки, по обслуговуванню від якоїсь компанії. А потім вже це трошки втихлося, це вже відійшло та війна на другий план, на третій план. І ні вона, вони переїхали в Канаду. Він там ще закінчив якийсь інститут в Канаді, тут екстерно, і працював в компанії. Каже: "Я тебе, Алекс, би влаштував тут, ти знаєш, ну я вже на пенсії давно, вже, каже, на пенсії, вже 15 років, каже, що я, кажу, там нікого не знаю, в цій компанії люди помінялися. Ну, там хороша компанія була для тебе, в якійсь компанії він працював, так і він працював. А дружина в нього померла. Взяла, і син до нього приїжджав в Оттаві, жив, у них один син був, він приїжджав до нього, то вже старший, внуки в нього, все, але він не хотів сином жити, він жив сам. І знімав апартмент, каже: "Я люблю в Оттаві холодно, в Торонто, каже, тепліше, я тут люблю, я тут знімаю". Знімав однокомнатну квартирку собі в тому будинку. Але ще отримав він пенсію з Німеччини. Він каже: "Як тебе хватає на все?" Він каже: "Да, я отримую канадську пенсію, у мене я багато пропрацював тут. Ще трошки від тої компанії, від якої я в Пакистані працював. Теж. Отримую з Германії німецьку, я фронтовик, я все життя, каже, всю повну війну, я в 40-му році призвали, каже. І в 45-го я ж провоював, каже, провоював, в армії був, каже, я там не був таких, були ж. То він отримує ще воєнну пенсію, отримував з Германії. Досить добре. Він каже: "Мені хватає, досить добре. Я, каже, тільки курив, каже. А так пити, каже, я не п'ю, каже, так дуже рідко коли". Ну, він був і добрий дядько був, він привітний дядько, бо його в тому будинку всі любили. От я теж, цей в мене Яник був, поляк, у нього дружина була з дітьми, все, він дуже добре до нього ставився. Я до нього добре ставився, всі сусіди до нього добре ставилися. Він такий добрий чоловік, видно, був. Так, оце все, <laughs> що я чув, це один тільки, один тільки. Значить, з Германії, який пересікся я в житті, який був у Вермахті, який брав Київ у 41-му році. Далі, що ще треба знати, що німці, вони не люблять розповідати про Другу світову війну. Я їх зустрічав багато. І багато зустрічав дядька, який пережив бомбардировку Дрездена, був там під час бомбардування Дрездена союзниками. Також, значить, я зустрічав, пересікався в різних місцях із молодшими, які чули, що з них дуже важко щось випитати. В них це якась як темна зона, такі як заслонки. Він тобі скаже: тільки не про Другу світову війну. Веселі, тільки про Другу світову війну вони обично так закриваються самі в себе і не хочуть продовжувати розмову, вони не люблять, не говорять про це.
О, дуже рідко можна почути, скаже: "Да, я пам'ятаю, так, я там була маленька дівчинка, я в Берліні, я пам'ятаю, ми сиділи там місяць в якомусь бомбосховищі", каже, "воняло все", каже, "всім. А значить, люди мертві лежали, все, це вона пам'ятає. А я, значить, прийшла, каже, ось восени 45-го року прийшла в школу, каже. А в школі, каже, зі всіх купа дітей в класі, там повний клас 40, тільки тато у мене одної, якої тато уцілів. А мій тато, каже, був женився, каже, на мамі, вона була німкеня, але тато був мав громадянство нідерландське. І його не взяли в армію, так він не був громадянин Германії, Німеччини, він не хотів брати. І каже, тільки так, що я одна зі всього класу, дівчинка, хлопчик, дитина, яка мала живого тата. Це німці такі, що я це розказав. А так небагато. Вони тако, як замок ставлять, вони нічого не розказують переважно. Так, оце що про німців Другу світову війну.